Добрий день, малята! Це дівчинка Оленка. Вона розповість нам зараз про зимуючих птахів. Слухаємо уважно.
Летіло багато птахів. Снігурі,
Дятел, синичка,
сорока білобока, горобці. Зимуючим птахам взимку холодно і голодно. Вони живляться комахами, які ховаються під корою дерев або в сухому листі. Під час заметів, снігопадів птахам важко знаходити їжу, і вони можуть загинути. Тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи прилітають і скльовують насіння крихти хлібів, зерно, а дятел знаходить під корою комах, шкідників. Про яких птахів ми говорили, я вам загадаю загадки. Послухайте. Синій кожушок, жовта спідничка. Хто навідався в садок? Моторна синичка. Біла лапка, чорна лапка, по березі скаче. Хто? Сорока. І наступна загадка. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах літає, крихти збирає. Хто це?
Вірно, горобчик.
Ні. Ось чому їх так часто можна побачити поблизу домівок людей. Чим ми можемо допомогти маленьким пташкам? Так, підгодовувати їх.
Дякуємо, Оленка. Малята будуть годувати птахів. Ми спостерігали за птахами, які прилітають до годівнички. Гарні, веселі птахи. Пропоную намалювати жваву жовтогруду синичку.
Ось таку веселу синичку ми намалювали. До побачення!